Україна готується до закриття Росією споживчого ринку. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року Кремль може відмовитись купувати товари українського виробництва. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у парламенті під час години запитань до уряду. Раніше у Мінекономрозвитку повідомили, що сьомого вересня у Брюсселі відбудуться переговори між Україною, Росією та Євросоюзом.
Свої місця. Шановні народні депутати України, відповідаючи на два питання, я рішення вами протягом півтора року.
На зустрічі обговорять торговельну частину угоди про асоціацію.
В принципі, не дивлячись на всі складнощі, які у нас є, тому що там
Нагадаємо, перше засідання Комітету України ЄС відбулося у липні. Тоді теж піднімали питання економічного співробітництва.
Очікуючи, що Російська Федерація з першого січня наступного року закриє нам наші ринки, у нас створений Офіс торгівельного представника і підписана зона вільної торгівлі з країнами-членами Європейського Союзу, і погоджена і підписана зона вільної торгівлі з Канадою. Зараз продовжуються перемовини щодо підписання зони вільної торгівлі з Ізраїлем і іншими країнами.